Вода білого кольору в коломийських потічках більше не тече, поінформував начальник відділу управління комунальним майном Мирон Михалушко. Після кількамісячних обстежень комунальники таки знайшли причину забруднення міських водойм. Нагадаємо, ще весною коломияни почали спостерігати дивну картину. Час від часу зі стічних труб у потічки витікала біла вода. Як вдалося ліквідувати проблему, розкажемо далі. У липні в редакцію НТК звернувся коломиянин Роман Ванько. Чоловік з обуренням вимагав висвітлити в ефірі проблему забруднення міських потічків. Він провів власне дослідження та звертався у різні служби. Коли не отримав результату, прийшов до журналістів. Одразу відреагував на наше звернення керівник комунальної служби. Мирон Михалушко пообіцяв проблему вирішити. Слова начальник дотримав, і причина забруднення ліквідована.
Приводом оцієї, що ми займалися цією проблемою, не було то звернення Ванько, бо ми вже до того займалися, ми це просто не афішували. До речі, це довга, велика і кропітка праця була, ми довго шукали, ми знайшли майже всі колодці, через які протікає витоки, які виходять біля озера. Ми їх почистили і в результаті ми знайшли причину того, чому текла біла вода. На жаль, сталося так, що роблячи одне, десь пошкодили інше. Влаштовуючи благоустрій мікрорайону Леонтовича, так сталося, що пробили фекальну каналізацію, з'єднали з дренажною системою, яка є з мікрорайону Леонтовича. І оця частина фекальної каналізації попадала в дренажну цю систему і в результаті витікала біля озера. Ми це виявили, знайшли і зараз це усунули. В результаті того зараз у потоці витікає чиста вода. 4 рази ми робили аналізи. Перший раз показували наявність фекальних стоків, другий вже після того, як ми зробили менше, потім ще менше, а зараз їх просто там немає. Тобто ми цю проблему усунули.
Окрім якісної води, коломийські потічки ще мають гарно виглядати, каже Мирон Михалушко. Біля міського озера частину берегів вже впорядкували.
Хочу подякувати тут зараз депутату Коломийської міської ради Мирославу Івановичу, який зробив ці роботи біля шлюзу. І от в такий спосіб ми хочемо зробити до кінця до парку. Витоки там ми загерметизували, але є проблема, значить, в зв'язку з тим, що ці в двох місцях, зараз повторюю, є вони ще. Це то, що труба, яка там проходить, вона вже пошкоджена і десь воно йде через землю. Мусимо будемо розкопувати, робити розкопки, витягувати ті труби, але витоків, як таких вже в наш потік немає. І я думаю, що цей потік буде чистий і там буде риба.